Всім привіт! Сьогодні що нічого не знімав я. І на вечір вирішив, коротше, винести і посадити в землю все ж таки цю капусту, що я садив, тому що, ну, я не думаю, що буде, ну, така якби стандартна капуста, звичайна, білокачанна, вона, ну, не виросте просто-напросто тут. От, тому я зараз займусь цим і висаджу на вулиці. А от оце, це кріп, да, це кріп. Не знаю навіть. В принципі, думаю, він може і тут залишитися. Так, ось що зробив я такі дві ямки. Зараз спробую якось висадити, знімати не буду, бо руки будуть всі брудні. Так, ну що, висадив я все. У мене потрішку мій садочок збільшується. А, ще я зривав трохи бур'яна. Ну як трохи, достатньо. Але ще не все. Ну і також троянду полив. А вчора як монтував відос, що то звернув увагу, що я заріс уже. От, тому зараз я піду в магаз, візьму дзигарок, може пиво, не знаю. І пострижуся сьогодні знову. Ну, тому що <laughs> якщо щось невдало вийде, щоб не треба було там в магаз ходити і такі речі робити. От. Так що я пішов. Я одразу підготував собі пилосос, штатив, може буду в камеру дивитись. І дзеркало поставив, щоб було зручно. Якщо вийде невдало, то просто-напросто під одиничку зроблю. А я забув показати, що я купив в магазі. Ну, як вже все зроблю, покажу. Да, ще я виглядаю ось так. Вже сильно заріс. А в таку жару якби дуже складно. Ну що, поки результат такий, зараз буду знімати ще зверху. Так, ну що, ось така от <laughs> зачіска вийшла. Зробив я ще маску, так як вихідний, і показую, що я купив. Це салют. Я навіть ну, не знав, що він продається досі. Потім сухарики з чесником, да, цигарки. І вже кинув в холодос ось таке от пиво «Чайка чорноморська». М'яке світле. Отак. Залишилася в мене отака от порція лазаньї. Сьогодні з'їм, а зроблю вже наступну порцію якби завтра. До речі, на тому сайті, де я дивився рецепт, там от наступний прямо рецепт йде, це лазанья от саме з рікотою. Так що, ну, якраз я, можливо, по цьому рецепту її спробую. Всім привіт! Сьогодні 12 травня. Зараз відкрию цю рікоту, спробую її. Ну, якщо вона нормальна, то зроблю з неї лазанью. Коротше, знаєте, вона схожа на Знаєте, можна зробити, заморозити молоко, чи сметану, чи там кефір. І зробити, типу, як домашній, ну, типу, домашній крем-сир. От вона схожа на нього. Не сказав би, що дуже смачно. Може, трошки її використаю. Зараз почну готувати для початку бешамель. Все, зробив я соус. І зараз буду знову складати лазанью, в цей раз без фольги зроблю. Така от вийшла <clears throat> велика порція. Я десь на 3 шари додав цю рікоту. Більше не ризикував. І десь на 40 хвилинок. Навіть ще залишилося, по суті, на один раз зробити. Отака от вона вийшла. В цей раз краще видно прям шари. І зараз буду їсти. Ну, як завжди, все смачно. Оцю рікоту я не дуже сильно відчуваю, чесно кажучи. Але вийшло смачно і порція навіть більше, ніж учора. Всім приємного апетиту. Всім привіт! Сьогодні яке у нас 13 число. Доїдаю я лазанью, чесно кажучи, вже мене <laughs> трохи нудить від неї. Треба робити таку величезну перерву. От, погода сьогодні що-то геть погана, прохолодно. І ну якось взагалі ніяк. До речі, вон вже видно кріп, бачите, перші якби паростки саме кропу. Побачимо, що з цього вийде. Да, якась така погода, вітер. Я навіть во флісці і все одно прохолодно. Тут, до речі, я помітив, що почало вже прям розвиватися набагато активніше. От. Ну і тут, в принципі, теж. Так що якось так, знову я полив. Зараз йду годувати Саймона і додому, бо я вже замерз. Так, на вечерю у мене борщ, бо я що-то з цією лазанью геть забув, який він на смак. Спробую зі сметаною, хоча я не дуже полюбляю. От, затестимо, що і як. Всім приємного апетиту. Всім привіт! 14 травня. Погода знову ж таки дуже погана, дуже холодно. Що вдома, що на вулиці. От, на сьогодні я хотів зробити, от я дістав гомілку, тут 4 штучки, я розклав по 4 штучки по пакетикам. От, і думав, може посмажити картоплю і зробити, але може якось цікаво, знаєте, як можна зробити, типу як чупа-чупс, зняти так шкірку, ну не шкірку, а загалом м'ясо. І зробити такі, типу, мільпопс. Ну, це якщо вони розморожуються, якщо в мене вийде. От, а зараз роблю каву, це вже друга на сьогоднішній день. Також з вчорашнього дня я вирішив, що я все відмовляюся від сигарет, ну загалом від никотину. От, тому що мене якби дістала вже ця залежність. До того ж, я помітив, що проблеми з носом, тому що я якби, ну, буває, коли палю, да, то цей весь дим він в нос іде.
Як такий трохи насморк є. От, до того ж, кашель буває, знаєте, тут якась прям слизь. Ну, коротше, одні мінуси, і не бачу в цьому сенсу ще й гроші витрачати на те, що по суті руйнує тобі там здоров'я. Так що я це на камеру говорю, тому що, ну, якби, щоб була <laughs> якась відповідальність, да? Щоб я якби стримувався. Сьогодні якби виходить перший повноцінний день, тому що вчора там у мене, здається, три цигарки залишилося. Коротше, така справа. Подивився я рецепт. Називається ця страва крокети. І суть в чому? Спочатку запікаються оці гомілки, це м'ясо все зривається. Воно якби перемішується з картоплею вареною, ну, з пюрешкою, по суті. І потім то робиться такий якби комочок і одягається на кісточку, що залишається. Я спочатку подумав, що занадто заморочено, але потім вирішив, що все ж таки приготую по цьому рецепту. Цікаво спробувати. До того ж, можу зробити, по суті, чесниковий соус іще на додаток. Ну і, в принципі, все. От, я достав ще гомілок, тобто 8 штук буде. І думаю над тим зробити паніровку. Ну, у мене є от хліб, можна з нього паніровку зробити, або взяти і просто якби в борошні його обсмажити. Так що так, поки чекаю, щоб розморозилось. Так, начебто розморозились гомілки. Можна вже вмикати. Коротше, як я зрозумів, є два способи. Перший — це відварити їх, потім зробити цю масу, або запікти. Я думаю, що якщо запікти, буде смачніше. Тому зараз буду їх сюди от складірувати, додавати, звісно, спеції. І, відповідно, поріжу картоплю. Ну, точніше, не поріжу, а почищу. Кину також варитися її. Ну от, якось так. Ще у мене три залишилося. Якось зараз впихну їх також. Ось так виглядає. <clears throat> Для початку я накрию фольгою, а потім її знімлю. Вже, в принципі, да, можна засовувати. Отак я кинув, і поряд хліб, це, ну, буде у мене паніровка, не знаю. Трошки спробую. І потихеньку картоплю чищу. Мабуть, треба ще декілька штучок взяти. Трохи більше. Я вирішив відварити, якщо що залишиться, буде пюрешка. Ну і тепер чекаю. Ще буду робити паніровку. От, зіб'ю блендером і потім додам спеції ще. Так, картопля <clears throat> зварилася. Зробив я також соус. Зараз трохи чесник там розтане, треба перемішати. І от запікається далі курка. Зараз, мабуть, також накину назад.
Це пройшла година. Закину ще на, може, 40 <clears throat> хвилин. Тепер задача наступна. Беремо товкучку, треба роздавити і додати сиру. Взагалі треба одразу м'ясо додавати. Але якби я все підготую, а м'ясо як буде готово вже окремо. Проварилася картопля добре, все легко, в принципі. І додаємо сиру. Скільки сиру, я знову ж таки не знаю, буду на око додавати. Може, шматочок залишу. Загалом, по факту, вони варяться, тому що багато з них витекло. Зробив я більше вогонь і чекаю ще хвилин 30. Під кінець все ж таки я так трошки дістав, щоб вони саме обсмажились. Ну і чекаю. Все, в принципі, м'ясо готове. Зараз я чекаю, поки воно холоне, щоб можна було все познімати потрібне, очистити кістки. І ще три залишилося, також підсихають. Скоро, в принципі, фінальний етап почнеться. Так, ось так я нарізаю м'ясо. Вже більше половини закінчив, залишилося три гомілки. І скоро буду ставити масло, смажитись. Все, тут у мене готово, зараз буду перемішувати, трошки підігрію. От скільки кісточок вийшло. І зараз буде якби головна справа, це зробити, сформувати. А, ще треба додати борошна трохи. І також для смаку у цієї якби жижі, що в мене залишилося з куриці, також трошки сюди налью. Ну що, отака от красота вийшла. Два ще зробив окремо кружочка і поставив масло. Я використовую маленьку кастрюльку, щоб якби менше його використовувати. І зараз все по класиці. І це паніровка. Так, ну що, вийшла отака от красота. Думаю, вже можна кидати. Ну, звісно, я потім переверну. Поки смажити буду по одній. Взагалі, я думаю, може інші <clears throat> залишити і заморозити. Чому б ні. Ля, подивіться, як гарно. Не засікав час. Ну, я думаю, що скоро, в принципі, воно і так все вже готове. Тільки скоринку задаємо і дістаємо. Так, перша готова. Кидаємо другу. Екс. Це, бачите, великі кусочки залишились, їх можна прибрати. Ну, це хліб. Ну що, вийшла така от краса. І зараз буду куштувати. Візьму ще одну тарілку. Будемо куштувати. Взяв я соус, шаурму. І зараз подивимося. В принципі, не думаю, що тут щось надзвичайне.
Як пюрешка, знаєте, з м'ясом. Ну, ось так виглядає. І давайте без соусу. З паніровкою дуже смачно. Бомба. До речі, паніровка, скільки я 4 скибочки хліба, вистачило на все абсолютно, чи залишилося трохи. От. Ну, можете бачити самі. Пюрешка, м'ясо, сир. Можна було б ще гриби сюди, було взагалі бомба. Паніровка дуже класно вийшла. Якось так. І м'ясо також дуже смачне, я його ще перебив цією давилкою. Воно стало геть однорідним. Коротше, я задоволений. Правда, на приготування цього всього пішло ну, багато, багато часу. От, і вся кухня якби брудна. Правда, я вже майже перемив. Тому якось так ще покажу вам ближче. Видно, ні? Во. Такі от красені. Буду їсти. Всім приємного апетиту, хто також зараз їсть. З'їв я дві штучки, в принципі, ну, доволі така непогана порція. Це, звісно, піде Саймону також бонус. Все, перемив я весь посуд. Це масло вже піде на смітник, тому що, ну, воно вже червонюще. І тут ще трошки, може, Саймону це картоплю познімаю. Перемию вже потім. Сам же я зараз продовжую дивитись серіал. У мене кінець 12 серії, всього 13, тобто зараз буде остання серія, дуже там такий накал, дуже цікаво. Відосик я вже змонтував, зараз буду вставляти. Тому усім дякую за перегляд, усіх обіймаю, люблю, цілую. Дякую за підписки, за коментарі і до зустрічі в наступному відео.